Ікра для бідних людей або псевдоікра, о, це не обман людей, бо тут так і, піш, і пишуть, що ікра імітована, але на перший погляд, дивіться, яка вона гарна, зерниста, і здається, якщо не прочитати упаковочку, що це така дешева ікра. Можливо, щось в Україні сталося, і у нас лососей дуже багато стало, і з'явилася така ікра. Але давайте розберемося, що в складі цієї ікри, для того, щоб не бути обманутими. Вода, тобто вода, сіль кухонна, зрозуміло, здебільшого це вода розведена із сіллю, олія соняшникова, це вже я не буду це обирати, мальтодекстрин, це загущувач, крохмаль, який має дуже високий глікемічний індекс. Тобто ікра зазвичай в природі це білкова, білкова частина, але в даному випадку це просто буде вуглеводна частина. Цукор білий, знову нам не підходить, загущувач, стабілізатор, альгінат натрію, кальцій хлористий, пектин. От пектин – це добре. Пектин – це такий пребіотик, харчові волокна із яблучка. Ароматизатор, підсилювач смаку та аромату, глутамат натрію. Тобто, мало того, що це крохмаль, мало того, що це просто суміш солі, води, крохмалю, ще й посиленням такого смаку, що зупинитись буде досить таки важко. Екстракти паприки пішли, барвники різноманітні. Ну, скажу, це не здорова їжа, це не для нас, не для тих, хто хоче бути здоровим і струнким.
А можна сказати, що це молекулярна кухня?
Молекулярна кухня, ну, певно, <laughs> якщо з точки зору того, що це, це якась алхімія, я би сказала, що це алхімія. Алхіміки виводять ось такі продукти. Колись свят... мій тато казав, що в Святому Писанні написано, що супермаркети будуть завалені їжею, але цю їжу неможливо їсти. Так от він, скоріш всього, говорив про це. Не варто витрачати своїх дев'яносто сім гривень, тому що це нездорова їжа. Краще на дев'яносто сім гривень купити собі шматочок риби, скумбрії, одну штучку з'їсти, отримати максимальне задоволення. Підпишіться і не губіться.